Дерево до неба. Десь за горами, за лісами, не знати в якій державі, жив раз один цар. Старий він уже був, держава велика, а наслідника нема, тільки одна донька. Підросла дівка вже на одданні, і цар почав думати, якби доньку заміж видати, зняти клопіти з старечих плечей. Керувати на старість державою – то нелегка справа. Дав по всіх сусідніх краях знати, аби приїздили до нього сватачі. Який хлопець полюбиться доньці, той візьме її за жінку. Як це оголосили, з усього світу почали сходитися герцоги, барони та й прості хлопці, хто дуже красивий був. Кожен хотів зробитися царем і взяти собі красуню за жінку. Проте дівка подивиться на одного, на другого, на третього, не подобаються вони їй. І сказала батькові, що немає дяки віддаватися. Цар розсердився. Донько, подумай добре, я вже старий, час мені на відпочинок. Але дівка мудрує. Був у царя чудовий сад навколо палацу, такий прекрасний, що подібного на цілому світі не було. Які лише на світі ростуть у теплих краях квіти, дерева, такі там були. А серед того саду росло дерево, вже таке високе, що верху його ніхто не міг побачити. Цим деревом чудом дуже пишався цар. Одного разу, коли доньці вже надокучило слухати докори за одруження, вона вийшла в сад. Сонечко гріло, день був ясний, теплий. Ходить дівчина між квітами і бесідує з ними. Не бійтеся, квітоньки, не лишу я вас, хоч як батько буде намагатися видати мене за якогось далекого принца. Та одного ясного дня зібралася хмара, загриміло, заблискало і потемніло. Випав страшний град. Тривало це недовго. Знову небо прояснилося і почало сонечко світити. Але сад був чорний від спустошення, всі квіти поламані, листя з дерев збите, і все геть посохло, ніби гарячою водою було спарене. Вийшов цар із палацу і не впізнає саду. Постарів, але такого ніколи не бачив. Ніде ні квітки, ні листка, аж плакати хочеться. Кличе доньку, а вона не озивається. Шукав, шукав, не знайшов. Кличе слуг, ті бігають, питають. Нема. Злякався цар. Послав по царству шукати, куди лише міг.
Потім надіслав своїх гінців в чужі держави і пообіцяв тому, хто знайде доньку, ціле своє царство. Тисячі людей шукали царівну, але та пропала, наче земля її проковтнула. Дуже журиться цар. Одна в нього донька була і зникла, ніщо йому не миле. З великого жалю захворів. Ходять до нього лікарі, та дарма день у день слабшає. Раз задрімав цар в саду, і приснилося йому, що того дня, коли страшна буря пройшла серед дня, у хмарі був семиголовий змій. Він ухопив його доньку і поніс наверх високого дерева, а на тому дереві стоїть зміїв палац, і в ньому полонянка. Пробудився цар і думає собі: сон сном, але може бути й правда, бо того дня справді моя донька пропала. Ану спробуймо. І дав знати по всіх державах, що якби знайшовся такий витязь, котрий вилізе на височезне аж до неба дерево і визволить його доньку, то віддасть її за нього заміж і всі володіння передасть йому. Ой, як почули це молоді люди, почали сходитись з цілого світу до царського двору. І герцоги, і барони, графи, і навіть гарно вбрані циганські парубки, котрий себе хоч трохи вважав героєм, кожний прийшов до царя, бо кожний мав охоту стати його наслідником. Лізли одні вгору, інші вниз, декотрі піднялися так високо, що ледве їх уже було видно, але далі не змогли і злазили. Так тривало день, і другий, і третій, а далі й тиждень, і два, а успіху ніякого. Та був у царя один свинарчук. Колись давно королі й царі мали стада всякої худоби. Дивився, дивився, як пани намагаються вилізти на дерево, і думає собі: гей, якби цар дозволив мені, приніс би я от змія його дівку. І не перестав думати про це, коли доглядав стадо. Навіть якось проговорив вголос: гей, якби цар дозволив мені. А свиня стара почула ці слова, підійшла до нього, почухалася і каже: хазяїне, спіши до царя і проси дозволу лізти. Ти вилізеш на високе дерево і визволиш дівку. Я тебе добре знаю. Всю пораду даю через те, що ти нас чествуєш. Нехай цар заріже старого безрогого буйвола, нехай з нього здеруть шкіру, а з тої шкіри хай накаже пошити для тебе три кожухи. Іван послухав стару льоху і пішов до царя. Той сидів зажурений в саду і марно його смішив придворний блазень.
Чого, Іване, ти прийшов? Присвітлий царю. Бачу, тут багато лазунів. Дозвольте й мені полізти. Обіцяю, що приведу вам принцесу доньку. Засміявся цар, хоч не весело йому було на душі. Тобі, Іване, на дерево лізти. Ай, ліпше приголосися цьому дурневу за помічника. Дурна твоя бесіда, розсердився хлопець. Присвітлий царю, дозвольте мені лізти. Тоді цар питає свого блазня: ну що ти скажеш на Іванову бесіду? Дайте мені Івана помічником, бо він ще дурніший, аніж я. Гірше розсердився парубок. Присвітлий царю, каже грізним голосом, не слухайте дурного, бо з дурної дірки дурний вітер віє. Накажіть зарізати безрогого буйвола та з його шкіри пошити три кожухи і дозвольте мені лізти. Якщо вернуся без принцеси, робіть з моєю головою, що захочете. Дивиться цар на хлопця й думає, тут уже не жарти. І говорить: гаразд, буде, як ти хочеш, заб'ємо буйвола, але пам'ятай, що без моєї доньки, щоб ти не повернувся. Як не приведеш її, ліпше впади з дерева і зламай собі голову, бо коли сам не зломиш, то кат тобі її відрубає. Повернувся Іван до своїх свиней, а цар дав наказ зарізати буйвола і пошити з його шкіри хлопцеві кожухи. Як було готово, покликав Івана. Зробили по-твоєму, візьми кожухи і можеш лізти. Або царство, або смерть. Іванові більше не треба казати. Одягнув один кожух, а інші два прив'язав на плечі. Взяв сокиру і пішов під дерево. Людей страх. Всі чекають. Іван оглянув дерево і затяв у нього сокиру. Став на сокиру, потім вийняв і затяв над головою, так підіймався все вище та й вище. Скоро зник з очей. Цілий день ліз, а понад вечір уже кожуха на грудях порвав, а лізти ще високо. Одяг на себе другий кожух і знову лізе, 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 та через день подерся і той. Ну, кожуше, каже третьому, коли на себе одягнув, хоч доти держи, поки я до першої гіляки долізу. І доліз до гілки, котра рівно вбік росла. Хлопець сів на гілку і говорить сам собі: Іване, вернися. А другим голосом: Іване, не вертайся, лізь сміливо далі. І доти ліз, що подерся й третій кожух, груди в крові. Не зважав на це Іван, добрався вже до першого листя, заплющив очі і каже: Ну, світе, здоров був. Або виграю, або програю. Із зажмуреними очима скочив на перший лист і кудись упав. Розплющує очі, а тут такий світ, як і долі. Звідки він прийшов? Трава росте, поля, ліси, гори. Іде, іде, блудить, наразі бачить на горі палац, обертається на качачій нозі. Вдарив Іван сокирою в цю ногу, палац зупинився. Навколо двері та брами нараз відчинилися, і хлопець шмиг у царський двір. Тієї ж миті всі двері зачинилися, і палац знов почав крутитися. Іде Іван, розглядається, а ніде нікого. Коли зайшов у палац, біжить до нього дівчина, дивиться, а то царська дочка. Вона до нього: ой, Іванку, як ти сюди потрапив? Не питай нічого, збирайся до батька, бо той вмирає за тобою. Вона як це почула, то аж зблідла. Іване, не кажи такого, бо коли тебе почує змій, мій чоловік, зразу кінець буде і мені, й тобі. Не встигла договорити, а змій уже тут. Сім голів і з кожної горлянки палахкотить полум'я, на сім метрів все палить. Злякався Іван. Що це за творіння? Питає змій. Відразу йому кінець. Дівчина насмілилась і заговорила. Це ж мій вірний слуга, не може без мене і прийшов сюди, аби й тут мені служити. Змій притих та недовірливо ще поглядає на Івана. Добре, не вб'ю тебе, але задурно хліба не будеш їсти. Іди за мною, дам тобі роботу. Іде Іван за змієм. У кінці двору хлів. Змій відімкнув двері, а там на помості лежить кінь. Бідний-пребідний, мухи бринять над ним, шкіра облізла, не може встати, лише крекче. Бачиш цього коня, будеш його доглядати, годувати й поїти. Давай йому досхочу всього, але того не дай, що буде просити. Та як то все давати, а що просить не дати? Я тобі сказав, а ти виконуй. І пішов геть. Потім повернувся. Іване, міркуй, якщо спробуєш мене обдурити, твоє життя закінчиться.
Почав Іван носити коневі їсти. Доброго сіна, конюшини, вівса, ячменю, а кінь і в рот не бере, лежить і голову не підводить. Іван пошкодував його, гладить і приговорює: «Їж, конику, їж, може, поздоровшаєш, я тебе по-людському буду обслуговувати». Кінь слухає, слухає і людським голосом озвався. «Бачу, хлопче, ти доброго серця, та марно силиш мене їсти сіно та овес. Се не моя їжа. А чим же тебе годувати? Я їм гарячі жарини, я п'ю полум'я. Давай мені жарини і напувай полум'ям, тоді буду здоровий», відповідає кінь. Але хазяїн наказав того не давати, що будеш просити. Як ти слухатимеш змія, то не визволиш принцесу, бо я знаю, що ти б хотів її врятувати. А тут нема нікого, хто може змія знищити, лише я. Через це він мене отак мучить, аби я загинув. Проси, конику, що хочеш, все дам, аби визволив принцесу. Я від тебе багато не прошу. Лише у неділю, коли змій полетить за гори, спали якнайбільше дров, а я жару поїм. І буде все гаразд. Та будемо діяти таємно. Так і сталося. Коли була неділя, змій розпростав крила і полетів. Іванові тільки того й треба. Запалив дрова, ще вони не догоріли, набрав лопату жару і поніс коневі. Кінь одним духом проковтнув і вже годен був підвести голову. Поніс Іван другу й третю лопату жару. Як це кінь з'їв, уже й на ноги встав. Тоді Іван зняв із нього ланцюги, кінь вибіг на двір, поковтав все полум'я й поїв весь жар. Іван приглядається, коник непростий. Шерсть золота, замість чотирьох у нього п'ять ніг, крила зверх лопат стирчать. Що ж, Іване, виконав ти все, що я тобі сказав. Починаймо діяти, доки змія нема. Іди до пивниці, там є сідло, шабля і вуздечка. Принеси все мені, поспішай. Пішов Іван, шукає, шукає, бачить змієві бочки з вином. Намацав у темряві сідло, шаблю, вуздечку, взяв і несе. Якраз вийшов із пивниці, а змій на дверях. Що ти наробив, хлопче?
Ти мене обдурив, тепер пропадеш, вихопив з рук Івана шаблю і хоче йому відрубати голову. Відпусти мене, ніколи більше тебе не обдурю. Не відпущу, мусиш тут загинути, тільки наперед вип'ємо вина за твої гріхи. Завів Івана знову до пивниці, розбив бочку, наляв собі хлопцеві по одному відру. Змій п'є, а Іван просить: відпусти мене. Не відпущу. Тепер вип'ємо за мої гріхи, і знову наляв собі відро вина. Далі друге, третє, четверте, сім відер випив, сп'янів і розум втратив. Танцює, співає, ходить, зад-перед крутиться, а тоді впав і заснув, як мертвий. Іван зрадів, взяв тихенько шаблю і хоче рубати змія, але думає собі, одну голову відітну, а шість іще зостанеться, змій прокинеться одразу і знищить мене. Вхопив сідло й вуздечку і побіг до свого коника. Розповів, що сталося в пивниці. Дуже добре ти зробив, що не чіпав змія. Ти б його не вбив. Давай сюди сідло. Кінь фукнув, і з сідла вся іржа злущилась, і з'явилося дорогоцінне каміння. Сідлай мене й тікаймо. Осідлав Іван коня. То куди йдемо? Не питай, чим скоріше маємо вибратися звідси. Піднявся кінь, летів, летів і зрештою у темному лісі спустився на землю. То, Іване, тут, у цьому лісі, є дикий кабан. Вважай, бо дикуна мусимо забити. В його голові живий заєць, і того треба вбити. А у зайця в голові діамантова шкатулка, а в тій шкатулці сім жуків. У тих жуках і є сила змія. Якщо їх вб'ємо, він тратить міць. Дивись, біжить на нас дикун. Глянув Іван, дикун величезний, а ікла, як шаблі, роззявив пащу й женеться за ними. Кінь підхопився в повітря, і коли п'ятою ногою вдарив кабана, той лише простягся. А з нього вискочив заєць, а із зайця діамантова шкатулка, а в шкатулці жуки джищали, як мотор. Іван розглянувся і побачив плескатий камінь. Поклав шкатулку на той камінь, а другою брилою так гепнув, що із жуків і сліду не стало.
Що ж, можемо спокійно повертатися, каже кінь. Іван сів на коня, і прилетіли вони в палац. Дивиться, серед двору ледве змій повзе, на ноги звестися не може. Коли Іван приступив до нього, той жалісно сказав: «Гей, Іване, знищив ти мене, відібрав мою силу. Не лише силу, а й життя твоє візьму, і царівну заберу. Іване, все бери, що маю, і золото, і срібло, і діаманти, тільки життя мені лиши. Я ж тебе не вбив?» Ні, тут тобі смерть, вхопив шаблю і всі сім голів повідрубував. Іван зайшов в палац і каже принцесі: можемо збиратись додому, вільна путь. Дівчина не вірить, глянула через вікно, а на дворі дійсно змій мертвий лежить. Ой, Іванку, понеси мене до мого батька. Понесу. Дівчина бере свої речі, а Іван вийшов на двір, проходжується й думає: сюди я виліз, а як же звідси вибратись? Може, мені самому вдалося б злізти, а як ж з дівчиною? Сказав про це принцесі. Тепер обоє журяться, ходячи по двору. Ліпше було б зі змієм помиритись, каже дівчина. Нараз перед ними дурк з'явився кінь. Чого журишся, мій хазяїне? Тяжке діло вибратися звідси. Не журися. Готові обоє? Готові. Тоді сідайте на мене. Сіли на коня, а той і каже: зажмуртеся. Зажмурили очі і лише чують, як свистить повітря. Летять кудись із страшною швидкістю. За кілька хвилин кінь дубнув ногами, ніби на тверде скочив. Розплющіть очі і розгляньтеся. Розплющили очі, бачать вони у батька серед двору. А тут багато людей, всі засмучені. Що сталося? Цар на смерті. Принцеса і Іван швидко побігли до палати. Цар лежить, одна нога в могилі. А коли донька проговорила, старий, почувши її голос, одразу розплющив очі, відразу схопився зі смертної постелі. Здоров'я повернулося, почав говорити. Якби була музика, то й танцював би, аж помолодшав.
Як ти тут опинилася? Тоді дівчина розповіла батькові про все, що трапилося. Цар вислухав і каже: Іванку, був час, що я тебе хотів призначити помічником дурня. Потім між нами була й така угода: як приведеш мою дочку, будеш моїм зятем. Даю за тебе єдину доньку і призначаю своїм наступником. Послали по музики, з'явилися цигани і почалася велика гостина. Два тижні справляли молодим весілля. Цар покликав не лише царедворців, але й весь народ. І криві, і сліпі гуляли, танцювали. Іван перебрав царство і ще й тепер царює.